Нарешті, нарешті, хлопці, повний огляд Хорст 244. Це дешеве рішення замість мототрактору, замість ремінного, замість Сінтая в село щось більше, надійніше, за менші кошти. Слухайте уважно. Сінтайчики, про ремінні балакати не будемо, сінтайчики йдуть в нас вузька колія, 20 кольоса, передні на 14, маленькі, ми на метр 20 колія, на муфті, з слабою коробкою. Тут дивіться, це теж построєно, по суті, на базі Сінтайна. Це Хорст, це йде поставщик ДТЗ Дніпр. Вони значно ліпше по якості самі трактора Кентавр. ДВ, хто знає, досить непогані трактора, бюджетні. А це буде ще дешевше. Це заміна, по суті, Сінтаєм. Тому що тут ми маємо вже, бачите, колеса 6 на 16, передній радіус, маємо задній радіус 24 на 9,5, є комплектація на 11,2 також в наявності. Їх буде дуже багатько, цих тракторів Хорст, будуть ще на реверсі, будуть ще з прижимним, але це саме простенькі. От, просто на великих колесах, на колії 1,20 м. І що це саме головне, коробка йде 4 повишених, 4 понижених, не 3 передачі, а 4. Що це дає? Коробка тримає більшу нагрузку, можна вже повноцінно використовувати там любе навісне, фрезу, копачку транспортерну, косу, і не обірве ніякі вали і так далі. Даже немає гібкої муфти в тракторі, трактор йде на валові. Передня бортова повністю здраво зроблена, кузов більш ніж зроблений адекватно, крила і так далі. Капот відкривається легенько, мотор в нас КМ 385 БТ. Вот, тобто по моторові питань нема, два насоси, ось, пожалуйста. Такі само, як в Кентаврі. Вот, такий от тракторець КМ 385 БТ. Мотор. Це будуще замість мотоблоків, мототракторів, замість маленьких Сінтаїв 220-х, 224-х і так далі. Версія буде тільки на повному приводі, на задньому приводі не буде. Буде версія на широких колесах, буде версія ще Model XU, це з примусовим навісним. Будуть ще серія G. Вот. Тобто Хорсти буде ціла лінійка, дуже-дуже багато тракторів, як вдобавок до кентаврів. Кентаври буде, виходить, сегмент більш дорожчий. Хто може собі там дозволити платити там 6 плюс за трактор. Вот, а з усякими комплектаціями. А Хорст це лінійка дешевша, но все одно, я ж кажу, значно, значно ліпше по якості за Сінтай, в першу чергу і коробками, і мостами, півосями, Вот, бачите, як зроблена трьохточка, досить грубі тяги, ідуть грубі чулки, півося грубі. Також можна настроїти колію, колія регулюється. Тобто все зроблено дуже крепко. Розкоси в рівень стоять грамотно. Досить непоганий тракторець, залізо нормальне, навісне тримає вже до півтонни, можна агрегатувати такого тракторця транспортерною копалкою, можна агрегатувати такого тракторця косаркою польською роторною, 1,35 м. Можна такого тракторця повісити 2 на 25 пушка польського. Вот. Також маємо ще додаткову гідропару. Бачите, одна і друга. Тобто можна, в принципі, поставити і погрузчик, вот, як треба. Силова сцепка у вас по висоті не регулюється. Вот, також можна поставити перемичку. Навісне більш ніж обладнане всім, чим треба. Розетка на прицеп є, підсвітка номерного знаку є. Ззаді зашита за сідушкою жопа, ну, як у всіх, в принципі, теж є. Груза противаги перед-зад стоять. Ну і робоче місце теж більш ніж достойне. Бачок у нас іде над мотором, як в ДТЗ-ці. От така компоновка йде вже. Капот закриває трохи слабо, тому що все-таки бюджетний трактор, треба попасть в паз. О. Но тим не менш, нема щеколд дебільних, є нормальний замок. Ну, як нормальний, замок є, коротше, <laughs> хлопці. Ну, тим не менш, хлопці, класний трактор, за такі гроші, отличний варіант. Питайте Хорст 244, дивіться, які. Дивіться, які зробили пола. Дивіться, які лінолеуми шикарні в ньому. <laughs> Коричневі, по-багатому. Нормальна сідушка на амортизації. Моделька 25-го року, сама нова. Бокова коробка, бокова куліса виведена, роздільні гальма, полік, вон даже під кепку є, така сіточка модна, все зашито, все, блокировка заднього моста є, регулювання жорсткості є. Дуже зручний насправді тракторець. Маленький, но вже не Сінтай. Вот, повноцінна 24-очка для себе, для роботи. Вот. Простора, місця вистачає досить, приємний, класний колір, не класичний синій, а такий блакитний, як на прапорі України колір. Блакитний, гарний небесний колір. Хлопці, теж, як то кажуть, грає, тому що всім приїлися вже ці кольора червоні, зелені, сині, однакові. Тут дивіться, які переливи. Вот, там всі важелі по боках, дві скорості ВОМ, вот, ручничок, все, що треба для повноцінної роботи є. Бачите, 720, 540, тобто в Сінтаях такого нема, в Сінтаях одна швидкість. Коротше, набагато тракторець лучший за Сінтай, що багато балакати не буду, але набагато тракторець ліпший за Сінтай.
Дешевше стоїть за дорожчі там кентаври, Оріони і так далі. І це просто знахідка в село. Дивіться, яке приборне, козирне, бляха, як в Мерседесі, йо-майо. Хлопці, ну жарти, жарти, монотракторець можна брати. Від фірми ДТЗ, доставка у нас безкоштовна, привозимо по всій Україні безплатно. Розрахунки всі на місці. Тому звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Купуйте замечательний тракторець Хорст 244, Хорст 244X на широченних колесах ще є. Вот. І чекаємо на Хорст 404 є, вже збирається, скоро покажу. Сороковка. Теж сама дешева сороковка, виходить дешевше баксів на 500 за кентавра і теж супер там. По ній вже багато, набагато вона більше. Вот. І чекаєте, зараз Хорсти ще будуть і з кабінами, і сороковки, і 50-ки будуть. Коротше, Хорстів буде вся лінійка. Тому берете Хорст.